Я не знаю, що буде.
Хтось намагається нам завадити. Не чіпай Порш Каєн! Але ні, я вже тут, я вже на капоті.
О, о, о! Я все життя відчуваю цю нерівність, коли тебе сприймають по твоєму зовнішньому вигляду. Розумне суспільство має вміти користуватися зброєю.
Всім привіт! Я Соня Морозюк. І <laughs> я зараз в гаражах, а ви на моєму YouTube каналі. Я завжди кажу, що потрібно виходити за рамки. І мистецтво, ну, принаймні моє, це не тільки полотно, а ще мистецтво. Це те, за чим ви можете спостерігати у заторах. Машини. Ось як зараз виглядає мій арт-кар. А-а? А? А-а-а. Ага. Шукайте мої машини, фотографуйте, тільки, please, не вилазьте на капот. Ну давайте без цього. Давайте без цього. Руками можна трогати, вилазити на капот не можна. Чому я так розмалювала машину? Тому що ваша Сонька має супер колаборацію з ТРЦ Гулівер. І зараз я вам покажу свої перші емоції від того, коли я побачила себе на великому екрані. Цей екран найбільший екран в Європі. Щоб ви розуміли. <laughs> Привіт! Я от потім ревіла весь вечір. Не бухала, не відмічала, а ревіла. Тому що 5 років тому, коли я тільки переїхала у Київ і побачила ці екрани на власні очі, там крутилася якась реклама, я подумала, боже, оце для мене як Таймс-сквер, знаєте, воно так блищить. Думаю, боже, може колись і я буду на цих екранах. А от сьогодні я вже вам тут стою і розказую, що вчора я з'явилась на цих екранах. І я вважаю, що це класно, щоб люди на секундочку уповільнились, вчитувались і думали, про що це саме для них. А про що для вас мої сенси? Напишіть у коментарях. Сьогодні ми з вами поговоримо і не тільки поговоримо про арт-кари. Я Соня Морозюк, я тут в Києві, і я сьогодні буду зробити арт-качку. Качку? Тачку. Я вже її бачу. Її та її машину. Це моя подруга Таня.
Привіт!
Ми типу зробили вигляд, що ми ще не бачились. Це Таня. У мене всі друзі, вони всі о. Таня в нас меценат, волонтер і взагалі непередбачувана власниця мережі магазинів зброї.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
Якщо що, знаєте, там не підрізайте її машину, бо може там трапитись халепа. Тепер це моя подруга, після того, як я розмалювала їй перший раз машину, але не цю. А яку?
Дивилася на свою автівку, яка була військова, яка була затягнута в оливкову плівку. Я думала, як би було б круто, щоб вона надихала наших хлопців. І потім, коли вони побачили твоє авто розмальоване, то було просто такі емоції. І зараз ця автівочка їздить там у хлопців, але вона була просто настроєм кожного дня багатьох-багатьох людей.
Це Таня Яшкіна, а це її нова машина. І сьогодні я зроблю її яскравіше. Це не БУ ми розмальовуємо, а New Car. Чому?
Немає емоцій, немає емоцій без твоїх написів.
Ми вам продемонструємо взагалі, як тут мистецтво може поєднатись. Мистецтво зброї, мистецтво живопису. Таке в нас, знаєте, небезпечне мистецтво. Ну все, залишай мене.
Ну все, я поняла. <laughs> Але реально я не знаю, що буде.
Нервується. Але буде клас, я тобі обіцяю.
Все, я вірю тобі. Давай, манюнчик. Ні, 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 ніж мій.
Вона завжди мене називає манюнчик.
Манюнчик мій.
Все.
Давай.
Перший арт-кар був розмальований скульптором Олександром Колдером у 1975 році. А потім, це було БМВ, а потім Енді Уорхол прийшов і казав їм: тепер буду розмальовувати я. Так що з 79-го року Енді Уорхол розмалював просто серію автівок. До речі, саме BMW почали першими просувати таку тенденцію арт-карів. Уорхол, коли розмалював у 79-му році арт-кар, це в нього зайняло 26 чи 23 хвилини. Подивимось, скільки часу це займе в мене. Ваші ставки пишіть у коментарях. Моя улюблена підготовка. Це знаєте. На що це натяк? <laughs> Зараз просимо Дашу увімкнути таймер. Зараз так, типу, хоп, і в кадрі буде руки Даші. Да? Погнали. Я розмалювала, мені здається, що десь 10 машин. І Завжди, завжди я малюю машину тільки так, як я цього хочу. Попередньо мені ніхто не говорить, як, у яких кольорах, тобто я сама вирішую, як це робити. І я реально не знаю до моменту, коли я отак от біля машини стою, що я намалюю, бо це все залежить від мого настрою. Тому нема жодних ескізів, нічого нема, заздалегідь не маю плану. У мене план такий, знаєте, як в житті, план немає плану. Все, погнали малювати, бо вже таймер mode on. Рубрика «Соня на капоті». Satisfaction. Мені подобається взагалі, знаєте, що я це хуліганством займаюся, мені ще за це гроші платять. Ну, нормально, дівчинка влаштувалась. Таня, там щось, хтось намагається нам завадити, знаєте, забіжати, сказати, не чіпай, Порш Каєн! Але ні, я вже тут, я вже на капоті. If you know what I mean! Ну що, я домалювала. Даша, можеш показати, скільки таймер? Таймер. Зараз продюсер Даша покаже, скільки часу це зайняло. 5 хвилин. 3 секунди, 5 картин. Ну, зараз знімаємо захисну цю історію, поки досихає в нас фарба, і все. Таня зараз побачить.
Так.
<laughs>
О, о, о! О, як це гарно, Соня! <laughs> Це круто! Ось тепер це просто справжня автівка.
Арткар.
Так, дівчини, яка зі зброєю.
Ти бачила кулю?
О,
Такого, що ніколи не робила.
куля, кулечка наша, клас!
А тут? А? Зброя і безпека.
На хвилиночку.
Разом до перемоги.
Сонечка, ти написала Миколаїв. Це для мене це взагалі така дуже Сильна тема. Я з Миколаївської області, і наше місто обстрілювали більше ніж 8 місяців. Тому всім миколаївцям просто сердечко, я вас люблю, я пишаюсь вами, люди. Херсончик – це взагалі це болюча тема, але ж я знаю, що ми це все повернемо.
Так. А Київ то любов.
А Київ – то любов, тому що тут всі-всі-всі люди зі всіх різних міст, регіонів. Я посміхаюся, коли бачу автівку з херсонськими номерами, я посміхаюся, коли бачу автівку з Миколаєва. Тому, люди, бікайте, сигнальте і розмальовуйте це життя не тільки фарбами по автівкам, але й все, що ви бачите навколо, тому що живемо,
Je m'appelle, je m'appelle.
масіжур. Живемо сьогодні. Ми не знаємо, що буде завтра, вчорашнього дня вже не повернути. Сьогодні живіть, посміхайтеся.
І разом до перемоги.
Разом до перемоги!
А ми все, отак за ручку пішли у тір.
Тепер ми приїхали в мою святиню святих, це тир. Я тебе просто на найкращу локацію привела. Ти сьогодні будеш стріляти в техаську зірку.
Техаська зірка. Ну, я періодично їжджу в тир, це моя терапія, але я тобі вже казала, що я люблю стріляти з глоку, це пістолет. А сьогодні в нас буде пістолет і твоя улюблена зброя Андерсон.
Андерсон.
Бо Таня виставляє кожного дня, як вона їм захоплюється, що це суперпушка. Ну що, стріляємо?
Так, стріляємо. Сьогодні у нас в мішені Соня Морозюк.
О, погнали!
<laughs> Ми працюємо тільки в безпеці. Це окуляри.
Satisfaction. Satisfaction.
<laughs> І навушники. Почнемо з пістолета. Ось такими глоками 19 і 17 мрія кожного справжнього козака. Тому що це австрійський пістолет, тому що він найліпший, тому що цю зброю дарують за особливі досягнення під час війни нашим військовим.
Яка вартість цієї зброї?
55-60 тисяч гривень. Що сьогодні відбувається з законом? Ще не прийняли закон про коротку зброю, і ми з тобою, як цивільні люди, можемо тренуватися в тирі, але ми не можемо таку зброю придбати і ходити на вулиці. І мені дуже прикро, що під час війни ми не можемо ходити з нормальною справжньою зброєю на вулиці.
Тобто діло все ж таки в розмірі. Короткий, бачите, закон не пропускає.
Бачите, з довгим, типа, взяла, в сумку поклала і пішла. А якщо короткий, то дочекайся закону. Та що ж це таке? Не розумію. Ну, ми дочекаємося.
Ну, звісно.
Всіх розмірів. Давай. Направляй зброю на свою техаську зірку, заряджай. Коли ти будеш готова, натискай.
Майже.
Плавнесенько. Є! Акуратненько, все.
Є! Зірки хана.
Є! Молодчиночка.
Вже ця зірка, це вообще, конечно.
Окей.
О! Ого!
Ну, нормально.
Як тебе сприймають у світі, що здається, чоловічому, жінка зі зброєю?
Я все життя відчуваю цю нерівність, коли тебе сприймають по твоєму зовнішньому вигляду, але не по твоїй складовій. Випереджають і думають, що ти не маєш цього розуміти, що ти це не знаєш і що взагалі ти якась дуже дивна. Я думаю, ти це сприймаєш постійно кожен день, коли ти створюєш свої шедеври. Я бачу в цьому тільки просто геніальність сьогоднішнього дня, те, що ти робиш, те, як ти це показуєш через себе, через свій внутрішній стан. І коли ти так само тримаєш зброю, розумієш, що це так само органічно, як те, що людина любить. Хтось любить готувати, хтось любить малювати, хтось стріляти, хтось працює для того, щоб ми жили кожного дня, нас захищають. Ось, тому сьогодні я це сприймаю просто рівно, я нікому нічого не доказую. Я просто роблю те, що я люблю. І коли жінка хоче взяти зброю в руки, вона просто бере і йде або захищати нашу країну, або служити в поліції, або йти в тир. Але має спробувати, я думаю, що кожна, для того, щоб чітко знати, як воно взагалі і чи потрібно це мені.
А взагалі, от зброя і бізнес, як це в тебе сталося?
Мої батьки ще цим займалися дуже багато років. Я була маленька, я постійно у них знаходилася у магазинчику невеличкому, це місто Первомайськ. Я як четверта дитина, ну чомусь мені випало цим <laughs> займатися, моїм сестрам, ну це було, мабуть, не цікаво.
Наймолодша?
Тому сьогодні моя найголовніша така дорога – це в мілітаризацію нашої країни. Це приємно, коли ти під час війни, в цій війні відчуваєш свою місію, велику для всієї країни. І це вже не бізнес, це вже твоє таке просто твоя така ціль, якщо це можна назвати, як умога більше людей підготувати до захисту свого життя. Більше класної зброї, більше майданчиків, де ми можемо тренуватися, і взагалі розуміння, де мені піти навчитися, де мені стріляти, де мені придбати ці набійчики.
Ти ж там топиш за те, щоб зброєю Володіли всі, і жінки, і діти, і чоловіки. А наскільки це взагалі безпечно? Тому що, знаєш, я догадаю, що у багатьох буде така думка, що якщо всі володіють зброєю, то в нас просто буде перестрілка на кожній вулиці кожні 5 хвилин.
Якби в кожного другого чи першого був справжній глок і місто Херсон, яке відразу стало в окупації, як би вони себе почували, розуміючи, що кожен може отримати кулю? Це ми кажемо про війну. А коли ми кажемо про нас, просто про цивільних, і ми розуміємо, що в тебе може бути зброя, в мене може бути в сумці зброя, це взагалі просто нормально. Як ми починаємо ставитися один до одного?
Угу.
Більш з повагою, більш акуратно, підбирати слова, не розкидуватися якимись там діями, фразами або якимись незрозумілими рухами на дорозі. Розумне суспільство має вміти користуватися зброєю. Штати тому самий великий приклад, тому що в них майже 2 мільйони користувачів тільки пістолетів в рік додається кожен рік. І для них 2 мільйони.
Скільки? Ого.
2 мільйони користувачів кожен рік, новачків, які купляють зброю. Наскільки ця країна вміє користуватися зброєю і наскільки вони захищені, і наскільки вони круті.
Прикол.
Так, випадки завжди будуть, і ми всі розуміємо, як їхати на дорогах, але кожен день трапляються ДТП. Навіть сковородками вбивають один одного і просто кухонними ножами.
Угу.
Це ж не значить, давайте переберемо всі ножі. Come on.
Угу.
Ну як це зробити? Ми просто маємо розуміти, що є якесь суспільство, яке не доволі якийсь відсоток здорових людей, і цим повинні піклуватися лікарі, які мають ретельно їх перевіряти для того, щоб видати цю зброю.
Угу. Які б поради ти могла дати тим людям, котрі мають велике бажання почати відкривати для себе такий світ мистецтва, як зброя, з чого почати?
Якщо взагалі немає можливості купити пістолет або гвинтівку, поєднатися з друзями, у кого є, поїхати взяти хоча б пачку набоїв і спробувати, що це не страшно, це саме головне, відчути цю віддачу.
У тир спробувати?
В тир. Якщо взагалі нікуди не хочеться їхати, хоча б скачати собі симулятор як додаток, і як потрібно правильно виводити зброю, як потрібно цілитися для того, щоб оці відчуття прожити, хоча б комп'ютерні ігри.
А є, може, наприклад, якийсь конкретний там вид зброї, з якої от це перший крок?
Хоча б помпова зброя. Сьогодні, мені здається, це найпростіша і найдешевша зброя, і вхід для того, щоб стати володарем зброї, це просто в 10 тисяч гривень. На хвилиночку.
10 тисяч гривень.
10 тисяч гривень. Це в скільки? В 5 разів дешевше айфона для того, щоб ти жив в безпеці і в тебе просто був дробаш.
Угу. Мої кульки кохані. Чи стріляєте ви, чи, може, ви маєте таке бажання? Напишіть у коментарях. У мене на каналі є традиція щось вам дарувати.
Таня, що ти подаруєш <laughs> моїм підписникам?
Диви, я завжди з собою ношу свій шеврон. Завдячуючи йому, ми зібрали більше 15 мільйонів для наших хлопчиків.
15 лямів.
Друзі, запитання просте. 10 брендів зброї, які ви любите або знаєте, і все. І першим 10, хто правильно на нього відповість, 10.
10? Боже, такого ще не було. 10 подарунків.
10 подарунків.
Так, запитання.
Вони поїдуть просто з твоїх ручок. 10 ось таких от незламних дівчинок.
Ще й так поцьомаю Таню і відправлю. І відправлю шеврон. Ми погнали далі стріляти.
Я взяла Андерсон. Що це такий з глушничком, такий довгеньким.
Це довгеньке.
А військові обирають Андерсон, тому що він надвитривалий і він може витримати більше, ніж 5 тисяч пострілів без жодної краплини збройового мастила. Ця зброя не боїться болота, води, грязюки, дощу тощо. Наші зірки – це Арсен Мирзаян, це Галіч Женя, вони обрали цю зброю. Багато наших артистів, навіть ті, які ці не афішують, вони обирають американську арку. Ми взагалі даруємо цю зброю просто за донат шеврон. Тому, потративши 190 гривень, ти можеш виграти хорошу, реальну, класну, кльову арку майже за 70к. Цю зброю сьогодні може купити цивільний, може купити військовий. Ми подарували їх рекордну кількість під час війни і ввійшли ми в книгу рекордів України.
Скільки подарували?
Подарували вже більше 50 одиниць.
Клас, оце подарунки, розумієте, який час такі подарунки.
Повні магазини на вогняний рубіж.
Так, окей. З цієї ж?
Так. Будеш готова, стріляй. Цей аромат після пострілу. Поїхало.
Зараз ми подивимось, що я там. Тиць, тиць, тиць. Опа! А кучненька як, а?
Ого! Куча гарненька, диви.
Гарненька куча.
Десяточки, дев'яточки, чуть-чуть тебе вбік повела, але ж...
От, до речі, мої враження, от з цього стріляти більш зручно і якось так, знаєте, добренько. Я вам хочу сказати, що от бачите, що будь-яка сфера діяльності – це завжди мистецтво.
Так.
Не тільки живопис – це мистецтво, а володіння зброєю – це також мистецтво.
Так само, як ти в 5 ранку йдеш в свою святиню святих, так само я кожен день беру свою улюблену арочку, Андерсон, іду і розповідаю людям, щоб не боялися зброї, вміли працювати і йшли безпечно в майбутнє мілітаризованої країни та озброєної країни.
У кожного свій пензлик. Ставте кохайки, напишіть коментарі і що? <laughs> Якщо ви не маєте пушки, ми йдемо до вас. <laughs>